Вітаю підписчиків мого каналу. Доброго всім здоров'я! Сорт інжиру Беянс. Посаджений у великому контейнері приблизно до 40 літрів ємності. Сформований на штамбі. Поросль я цього року не видаляв. Вона буде мені слугувати для розведення саджанців. Сорт надзвичайно урожайний. Дуже себе добре зарекомендував саме у контейнерному вирощуванні. Контейнер розміщений під стіною будинку, стіна нагрівається, дає тепло і своєрідний клімат сприяє тому, що плоди дружньо почали дозрівати. Вже сьогодні середина вересня. Сподіваюся, що всі плодики, які я залишив, дозріють. Зараз ми зірвемо один стиглий плід, який вже клюнув, і подивимося, яка у нього м'якоть. Зараз виберемо. Ну, є вже такий один, трошки йому ще повисіти. Не дуже легко відривається. Маленький плодик. Зараз ми його скуштуємо. Така м'якоть блідорожева. Попробуємо на смак. Дуже солодезний. Він мені нагадує смак інжиру медового. Друга назва медово-зелено-жовтий. Умовна назва. Нагадує мені цей смак. Дуже солодкий і загалом урожайний сорт інжиру Беянс, який варто вирощувати у контейнерах у відкритій землі. Я його ще не випробовував. Дякую всім за перегляд.